Мої земляки, ніколи не думала, що своїм душевним болем буду ділитися через соціальні мережі. Більше 20 років моє трудове життя пов'язане з соціальним захистом, працею в Золочівському терцентрі. З приходом нового директора діяльність закладу різко змінилася. Внаслідок свавілля пані Федорової в цей складний час я залишилася без роботи. Через суд мене було поновлено на посаді завгоспа. Моя зарплата зараз становить 2700 гривень, бо пані директорка дала мені можливість працювати аж на півокладу. Поневіряння на цьому не закінчилися. Залякані працівники терцентру в угоду пані директорці стали мене ігнорувати, бо за висловлюванням Федорової Світлани Анатоліївни вона в змозі все порішать. В пошуках справедливості я звернулася до вас, шановний Вікторе Миколайовичу. На жаль, ви фактично самоусунулися від вивчення та вирішення цієї проблеми. Хвилювання за життя сина, воїна ЗСУ, постійний стрес на роботі призвели до погіршення мого фізичного здоров'я. За останнім порятунком я звернулася до правосуддя.